Шановні колеги, розпочинаю прес-конференцію після матчу. Трошки, звичайно, настрій у нас засмучений, хотіли перемогти. Але тут до вашої уваги головний тренер команди «Скала Стрий» Василь Малик. Будь ласка, ваш коментар сьогоднішнього матчу.
Ну, який може бути коментар? Складна гра, <coughs> початок сезону, хлопці трошки нервували. Багато чого у нас не вийшло. Мені дивно, ну, але тим не менше. Ми не дали Буковині скоротити розрив. Ну, і результат вважаю за позитивним.
Будь ласка, так, будь ласка, запитання. Ну, давайте тоді я поставлю запитання. Які завдання команди? Зараз команда на другому місці, так? Є завдання підвищення в класі?
Ну, я вже в якомусь інтерв'ю говорив, що було би нерозумно не ставити задачі, коли команда йде на другому місці. Тому хоч і в нас і молода команда, дуже багато хлопців 96-го, 95-го років народження, але раз ми вже вверху, то будемо пробувати, будемо старатися. Я думаю, що надію, що у нас вийде.
Сьогодні не було Подоляка, так, у вас в складі? В чому причина колишнього гравця Буковини, його відсутності сьогодні?
В попередній грі в фіналі Кубка Юста Роман отримав травму, яка йому не дала можливість сьогодні зіграти. Роман є у нас гравцем основного складу, ми на нього розраховуємо. Надіємося, що він швидко поправиться.
Ще запитання є?
Дозвольте, Мельничук Дмитро, коментар трохи матчу. Розкажіть, будь ласка, про свій, ну, про, вірніше, досвід участі вашої команди «Скала Ю-19», тому що, ну, для нашої команди це також досить таке важливе питання. Чи є якісь позитивні моменти, чи скільки гравців з тої команди потрапили в першу команду? Може, можливо, нам щось порадити в цьому плані?
Однозначно, що позитивні моменти є в нас від участі нашої команди в чемпіонаті в прем'єр-ліги У-19. Тому що у нас є своя академія, багато вихованців академії, щоб не розчинялися, які ще не готові до дорослого футболу, якраз мають можливість цього переходу з дитячого, з юнацького в дорослий, власне, через команду У-19. І цього року у нас ми підсилилися 6 футболістами, якраз, власне, з У-19. А до цього у нас була друга команда, яка брала участь на першість області. Так що у нас чоловік 10-12 це, власне, якраз вихованці академії, які постійно ростуть. І я надію, що З часом вони будуть прогресувати і тільки будуть додавати. Тим більше, що зараз наша команда У-19 в лідируючій групі знаходиться, так що ігри з такими командами, як «Динамо», «Шахтар», «Карпати», «Дніпро» додають впевненості футболістам і вони швидше ростуть.
Дякую. А не виникає така проблема на те, що на слуху у Карпат, в частності, що, ну, по-простому крадуть гравців клуби, які більш заможніші, ті ж Шахтар, теж Динамо, Київ.
Ну, ні, у нас такої проблеми немає, тому що хлопці всі на контрактах і вже закінчились ті часи, що приїхали, забрали пачками і відвезли. Ні, зараз все цивілізовано. І тим більше, що в нас в нашій структурі досить все на належному рівні і вже особливої такої охоти хлопці не мають проміняти шило на мило. Зрозуміло, якщо буде запрошення в першу команду, там, в першу команду прем'єр-ліги, ніхто не буде заперечувати. А так.
Будь ласка, ще є запитання?
Хто вам сподобався в Буковині сьогодні?
Ну, мені взагалі сподобалась команда. Досить бойова, досить видно, що вмотивована. Напевне, теж трошки впливала на гру нервозність, тому що перша гра, відповідальність за результат. Думаю, що і Вася Палагнюк відійде від травми, добавить, і такі моменти, як він мав сьогодні, буде використовувати. Андрій Кохман досить непогано всередині виглядав.
Да.
Тимур Рустамов, навіть не дивлячись, що він грав на чужій позиції, досить впевнено виглядав. Ну, досить хороша команда, і я думаю, що з часом вона тільки буде набирати.
Як ви думаєте, після перерви ваша команда додала чи Буковина трошки збавила обороти, бо в другому таймі порівняно з першим якби цікавіше виглядали ви на фоні Буковини?
Ну, ви знаєте, ми трошки сьогодні грали нетипову свою гру, і я, власне, тим здивований, що у нас багато чого не вийшло. Напевне, хлопці перенервували і трошки відповідальність за результат їх давила, і психологічно вони ще не зовсім стійкі. В другому таймі трошки ми внесли корективи в роздівалці, попросили грати той футбол, який ми граємо, і трошки картина змінилася. Не особливо, але думаю, що вже цікавіше. За перший тайм дійсно соромно, у нас нічого не вийшло, збилися ми на довгі передачі, а в нас команда 1,20 м і нижче, тому там нема нам що ловити. А вже в другому таймі, коли положили м'яч на землю, вже були в нас моменти, я думаю, що перспективних атак у нас було не менше, ніж Буковини, і от то, що не реалізували, то Ну, питання часу і майстерності. Я думаю, що хлопці будуть додавати тільки.
А по суддівству питань немає, тому що інколи арбітр приймав такі рішення, ну, і не йде мова про те, що на користь Скали чи на користь Буковини, просто проходило 2-3 секунди, тільки потім вже якісь рішення.
З затримкою, скажімо так.
Ну, завжди є, знаєте, завжди після кожної гри є якісь моменти, де можна звернути увагу, але ну, знову ж минули в житті часи, де відривають голову, і тому жалітися, що не бачу змісту. Хоча можна було там в першому таймі, коли нам поставили штрафний на 16 метрів, і наш півзахисник отримав жовту карточку, перед тим можна було дати фол в атаці на бровці, і не було би цього моменту. В другому таймі був момент, можна було призначати пенальті, знову ж. Ну, моментів можна знайти багато, але я думаю, що не варто звертати увагу, тому що ігра була така досить рівна, позиційна, більше контролювали м'яч <clears throat> Буковина, ми старалися підловити їх на контратаці. От так, власне, і була побудована гра. Ну, що з того вийшло, то вам судити.
Є ще запитання? Тоді дякую вам за прес-конференцію.
Вам дякую.